Привіт, мої маленькі друзі! Малята, а ви знаєте, що моря, також океани, безмежні, безкрайні, наші міста, такі високі, гарні. Це все, діти, наша планета, яка називається Земля. Діти, а ви вже дещо знаєте про планету Земля. Вона круглої форми і має різні кольори на нашій планеті. Найрізноманітніша природа – це поля, пустелі, зелені, листяні та хвойні ліси, гори, цікаві та незвідані джунглі з великою кількістю тварин та величезні діти-льодовики. Малята, сьогодні на занятті я пропоную вам стати чарівниками і намалювати нашу планету незвичайним способом – малювання сіллю. А перед початком роботи ми, як завжди, з вами зробимо пальчикову гімнастику, щоб приготувати наші ручки до роботи. Вперед, малята!
Раз долонька, два долонька, поки ще не зірки ми. Коли ми вам до вподоби, ручки вгору підійміть.
Привіт! Я панда, а це жвавчик. Давай разом попрацюємо нашими пальчиками. Раз, два, три, малята. Треба ручки розім'яти. Спритно пальці загинайте, всі планети називайте. Меркурій, Венера, Земля, Марс, Юпітер, Сатурн, Уран, Нептун, Плутон. Навколо Сонця всі кружляють. Ой, як чудово ти зробив пальчикову гру. А давай ще раз спробуємо. Раз, два, три. Малята. Треба ручки розім'яти. Спритно пальці загинайте. Всі планети називайте.
Меркурій, Венера, Земля, Марс, Юпітер, Сатурн, Уран, Нептун, Плутон. Навколо Сонця всі кружляють. Ти старанно працював. Дякую тобі.
Малята, а для роботи нам потрібно буде білий картон, скляночка з водичкою, сіль, якою ми сьогодні будемо малювати, клей, пензлики і фарби. Діти, фарб у нас сьогодні багато. Я вам розповім далі, яка фарба для чого. Для початку ми вже сказали з вами, що наша планета якої форми? Правильно, вона кругла. Отже, нам потрібно намалювати круг. Ось, поклали щось кругленьке, в мене тарілочка. І ось мій круг, малята, готовий. Тепер ми цей круг треба добре-добре, малята, змастити клеєм. Тому клей потрібно побільше, не жалійте клей, побільше. Так. Ось. І ми клеєм, малята, весь-весь наш круг, діти, вимазуємо клеєм. Клею багатенько потрібно. Так. Ось. Не жалійте клею. Так. Так. Малята. Ось. Весь, весь круг майже я закінчила. Так. Дивимося тепер, що я далі робитиму, діти. Так, все, клей ми відставляємо. Тепер ми будемо весь круг, малята, засипаємо сіллю. Багатенько, багатенько. Не жалкуйте солі. Не жалкуйте. Так. Добре, добре, так щедро засипаємо сіллю. Так, ось, коли ви добре засипали наш круг сіллю, беремо, малята, серветочку і просто ось так придавлюємо її.
Так, придавили. Тепер, діти, зайву сіль ми зсипаємо на тарілочку. Ось, вона нам більше не потрібна. А тепер, малята, подивіться. Ми знаємо, що наша планета найбільше, діти, складається із води. Тому найбільше фарби ми будемо використовувати, малята, синьої. Так, добре, макаємо пензлик і у синю фарбу. І ось так, діти, прикладаємо. Кожного разу ми ось так вмочили водичку і прикладаємо. Так. І ось що у нас виходить. Фарба в нас розходиться по солі, стає ось така об'ємна малюнок. Так. Пам'ятаємо, дітки, що наша планета найбільше складається з води, тому блакитного кольору, діти, буде найбільше. Але, звичайно, будуть також і інші кольори. Трішки десь пропускаємо. Так, ось, ну добре. Тепер добре вимиваємо пензлика, діти. А ще на нашій планеті, малята, є також пустелі, пустелі, піски. Вони в нас будуть, діти, оранжевого та жовтого кольорів. Ось, мочили добре водичку. Так, і так само прикладаємо, діти, ось. Це в нас будуть пустелі та піски, малята. Також в оранжеву фарбу можна. Так, от. Тепер вимиваємо. Також у нас що на планеті, діти, є? Так, правильно, ліси. Ліси в нас зеленого кольору. І ось, де в нас є, залишились білі місця, ось ми їх Ось так робимо зеленого кольору. Це у нас будуть що, діти? Так, ліси. От, ліси. На нашій планеті також багато зелені. Так. Так. А ще, дітки, що у нас є? Є також, малята, гори на нашій планеті. От вони в нас будуть ось так, чорного кольору. Так. Вони у нас будуть чорного кольору. Так. Так, малята, от і готова наша планета Земля. Подивіться, яка краса, яка земна куля у нас вийшла, яка вона кольорова і гарна. На ній є вода, ліси, гори, степи, піски, діти, пустелі. Ось така наша різнобарвна, різнокольорова земна куля, малята. А я чекаю від вас ваші земні кулі, як намалюєте їх ви. До побачення, малята!